Was like a heart attack.
Really? <laughs> Доброго дня, ми з Оклахоми. Що я роблю? Я тут е, роблю олів'є. І Джашик побачив огірочки. Каже, я хочу, дала йому огірок, він з'їв цілий огірок. Каже, та ні, вони не гострі. Ну, він каже, він, він гострий. Я кажу, трошки гострий. Він з'їв шматочок. Ні, не гострий. <laughs> З'їв весь е, огірок. <laughs> Біжить, біжить, воду п'є. Каже, гострий, я думав, в мене буде е, інфаркт. <laughs> Так, трохи побалакаю з вами ж, е, про Тринті. Тринті вчора ввечері вже температури не було. Я так, блін, пропустили гостей. Йо, бо ніколи не знаєш, ніколи не знаєш, чи, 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 чи це серйозно. Я не знаю, що то було, чесно. Бо ніяких інших симптомів не було, але а, температура в неї трималася майже е, добу. От. То вчора ми її покупали і все інше, і, і все. В неї вже все, настрій помінявся, все. Ну, в неї настрій вона і не губила. Він, вона нормально себе відчувала, тільки от коли тільки почалося, вона відчувала, нібито от хвора. А так все, все добре. От. І а, що ще хотіла сказати. Вчора, оце ж я попросила Гейба взяти дівчат підлітків. Бо, ага, я не казала. У нас малея вчора ночувала, вона приїжджала, вони до церкви ходили. А після церкви е, я якраз збиралася купати малу, я вже чай собі заварила, е, камін планувала е, запалити і сидіти, і, і просто релаксувати. А вони: мама, візьми нас до крамниці, бла-бла-бла. Я кажу, я не, хо- я не хочу, в мене дитина хвора, чого я буду з вами тут лазити? Ну і що? А інші подивляться, і вона така вона хвора. Я кажу, я не хочу, я вже кажу, я вже чай заварила, я хочу релаксувати. Мама! Я кажу, будете себе добре вести, може завтра. А приходимо, я так дивлюся, Гейба, ти не хочеш дівчат повести в Walmart? Окей. Боже, вони такі довольні були. Це ж великий брат повів. Я кажу, так, тебе щось є для захисту? У нас просто тут в молі позавчора застрелили людини. Мол, куди, блін, Скарлетт зазвичай ходить з подружкою. І, коротше, там пристрелили людину. Я говорю, пипець просто.
Жах, що твориться з цим світом. І, а, а той мол прям поруч. Ну, то не має значення. Ту вже людину, я не знаю, чи взя... чи арештували, чи ні. Просто у мене знайома якраз працює в молі, вона відео ставила, як люди там тікали в паниці, в паниці і все інше. От. Я кажу, так, тобі є щось, щоб оберігати дівчат, каже. <laughs> Мені ножа такого, ну, добрячого ножа показав. Каже, кажу, знаєш, як їм користуватися? Він каже, знаю. <laughs> Ну, добре. Коротше. То він їх звозив, вони, вона там купила щось там з макіяжу. Не знаю, що там мале купляла, але я змогла порелаксувати, дякуючи синові. І, і потім, ви бачили, ми робили пазл. <laughs> Джульєта вже навіть заснула, ми з Гейбом ще сиділи і робили той пазл а, майже до двох ночі. Бо вже ні, кажу, не, не можу зупинитися, вже треба це добити. Останні шматки були такі тяжкі, бо все було в один колір, і просто треба було знаходити саме е, ці містечка, ці, ці шматочки, які ви підходите, а вони всі ще так дивно порізані, блін. Ну, але ми зробили. Ура! Добре, я вже олів'є зробила, вже і поїла олів'є. <laughs> Зарано. Новий год ще. Я на Новий год, може, і не буду їсти олів'є. А я просто думаю, завтра я на роботу піду, я попросила їх, щоб в мене була днівна зміна, зміна, тому що ми з дівчатами, дівчатами, маю на увазі подружок, йдемо в ресторан і будемо святкувати Новий рік. Так от, на шосту, то я попросила, щоб мене в день поставили, так як канікули я можу. І завтра я з одинадцятої до п'ятої, і думаю, принесу олів'є на ланч, і нормально в холодильник там поставлю і поїм, і, і все буде класно. Добре, пішла я продовжувати працювати. Я таки не договорила, що вчора, коли він в Walmart пішов, Гейб з дівчатами, він собі купив ще чорний, е, чорний килим. <laughs> Так що в кімнаті у нього, як ви бачили, він на Різдво замовив, що ми йому подарили чорні простирадла, чорну ковдру. Він також собі купив е, чорні філіжанки. І зараз у нього чорне, е, чорний килим. І я так розумію, що е, в майбутньому він ще хоче купити е, чорний е, Шухляді, шухляди чорні і коло а, тумбочку коло ліжка, щоб чорна була. А з Джульєтою вони пішли до Джульєти на крамниці. Він хоче купити, бо ялинку буде складувати, і хоче купити якесь, типу, рослину не, не справжню, щоб замість ялинки була, і щоб він використовував Джульєтину ем, знижку по роботі. Ну, ну, щось вони так гайнули і довго нема. Окей, тільки вони, тільки я сказала, що щось довго їх нема, вони повернулися. І Джульєта купила собі килим теж.
Yeah. That's what I got.
Alright. Окей, we'll see. А це я шубу зробила. Шубу я зробила для подружки. Завтра, коли ми будемо зустрічатися, це моя подяка їй за квитки вона мені придбала в музей на, на вогоньки святкові, так що в суботу підемо з Джульєтою і Скарлетт, і я вам ну, я вам вже показувала, але покажу знову, будете знову дивитися, будете отримувати святковий настрій. Так, я не знімала, але я вже на роботу сходила. Сьогодні я навіть, навіть чотири години не пропрацювала, бо закрилися трошки ми раніше. Получилось так, що клієнти пішли, ну, покупці швидко вийшли з крамниці туди-сюди, і, коротше, я повинна була працювати до десяти тридцяти, і я так розумію, що десь десять дванадцять я clocked out. Ну, це коли показуєш, ну, коротше, вбиваєш свій номер, все інше. Повинна сказати, після святів набагато, набагато легше. Багато роботи, продовжується багато бути роботи, але набагато чистіше. Не так, це не такий прям хаос повсюди і, ну, навіть диш, дихати <laughs> легше. Так що все добре. А, мені подобається. О, Лілі гуляє. Лілі гуляє. Випустили. Так що я вдома.
We sprinkled some stuff to make it look cute.
Look at that. Я прийшла додому, а діти зробили cake pops. Ой, які гарнюнькі. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Що в мене тут робиться? Це в мене тісто на трубочки. Зараз мені треба буде дві руки. <laughs> Треба замішати, і в холодильник воно піде. А мені сьогодні на роботу е, раніше. Так, тісто замісила. Обертаємо його в плівку, і воно йде в холодильник. Ну, е, воно може бути там тільки півгодини, але в мене це йде на аж до вечора. Ввечері будемо робити трубочки. Так, це в мене згущенка з маслом.
Буде вафельний тортик. Мені замовили. Я кажу, ладно, зроблю. Такий легкий тортик і замовили. Одною рукою це не дуже працює. Ну і все, готово, блін. Такий легкий торт, якби всі так замовляли. Ну, звісно, що я беру набагато менше, ніж е, за інші торти, але, блін, тяп-ляп. Тяп-ляп. І готово. Так, я вже в машині, я вже їду на роботу. Діти там снідають, е, е, батько їх годує. А я поїхала. Взяла з собою олів'є. Води не було, треба води купити. Я так, у мене така спрага на роботі, отак побігаєш, побігаєш і одразу відчуваєш спрагу. Так що там доларний магазин коло них, треба купити собі води, упаковку. Добре, поїхали. Коротше, я вже відпрацювала. Я вже, як завжди, з корабля на бал їду в ресторан, вже приїхала в ресторан, зараз заходжу, запізнююся, але я йду з дівчатами на сьогодні святкування Нового року, як завжди, як щорічно. Купила подарунок в своїй крамниці і будемо обмінюватися подарунками. Боже, ви дивіться, яка у нас тут вечірка, це капець. У нас нібито стільки людей ще не було. Так, вже, вже починаємо подарки. Мені вже Ірина номер шість висунула. Там вже два подарунки відчинили, а я, а я вухами хлопаю, це вже третій. А я шоста, мені ж треба знати, що ворувати, якщо я хочу. Ну, ладно.
Марина, я знала, это ты. Пошли, потому что я тебе помогала выбирать номер. Ира, сколько на gift card е у тебя там? двадцать долларов. А, да, gift card price двадцать bucks. Открываем. О, chocolate.
Подай, да?
О, ау. Девочки, смотрите, смотрите.
Хаєм шоколад на Короче, Іра, а ти який номер?
Мартіні. Ну, мені фоточку не роби.
А я тобі фоточку не роблю, я тобі роблю відео. Всім привіт. А то саме двадцять чотири, хоч може у Іри. А Іра так дивиться, ти хоч дивиться, що ворувати чи ні?
Я просто видела, я нічого не вибирала.
Ой. О, гроші дають! Гроші! Так, у мене лаймовий мартіні, але я не думала, що він буде білий.
Бумеранг,
Отакі, отакі діла.
Зверху, так?
Так,
Кажи, коли раз, два, три.
раз. Сейчас. Раз, два, три.
Ой, не розумію. Да! У меня есть шанс еще! Я еще тут алкоголь!
Я знаю, как она же меня заберет. Давай. Один раз ворует, так что не волнуйся. Все.
Я не волнуюсь. Наколдуй, наколдуй. О! О! Марина. Коротше, алкоголь мій украли, і я собі взяла посуду. Посуду таку класну. Те, що треба, я, я, я дуже довольна. Так, хазяйка, бачите, будемо. О! А це, а це, а це я в кольорі, в кольорі е, хітера. Та ну що ж ви виключили? Я тільки себе показала. Красний фонарі. <laughs> Красний фонарі. Червоні, червоні. Ага. Так, і о, нічого себе, Іра, ну ти так дерзко прям капець. А чи воровать хоче? Чи буде воровать наша Ірина? Зворуй щось, бо в мене не було шансу. Я просто не дивилася, що воровать. Вот в чому проблема. А ну. Все для ванни, окей. Ну, слава Богу.
Ира, давай.
І, Іра, Іра. Не хоче додавати. Мені шампанське каже. Так, це.
Валя, она шутит. Ира, давай.
Давай, правила, правила есть правила. Так, у мене молюсковий чаудер. Да, да, вона дуже ням-ням. Так що е, у дівчат тут, ну, дівчата тут вже їдять. У Ірини тут shrimp, е, shrimp, shrimp, креветки.
Shrimp солодкі.
О. Ну, все, всім смачного. У, дивіться, що в мене. Яка краса. У, нічого собі. Яка.
Щас Марина вогонь їсти буде. Так вона, а вона, вона скоро догорить?
Дуже гарно.
Чи що? Це скільки вона алкоголю туди бахнула? Що воно горить і горить?
Вони отак, да, вони поки не вигорить.
Да.
Так, дуже гарно.
Красивенько.
Гарна подача.
О, запахло. От так. Щось новеньке.
Ти, ти брала чизкейк?
Так, після ресторану забігла до красуні. Привіт, як ти? Як ти? Привіт! Бабуся сумує за тобою, каже, дуже полюбляю дивитися відео з тобою. Скажи щось, скажи мяу. Так, прийшла додому. Ніч в мене ще молода. Замішую тістечко на пиріжки. У мене завтра чоловік один забирає замовлення аж вісім ранку. <laughs> Так що роблю пиріжки посеред ночі. Так, також я розкатала тісто, тісто на трубочки. Будемо випікати трубочки. Так, вісім трубочок. Зараз змажемо жовт яйцем і йде в духовку. Ще тісто осталося, але я робити більше не буду. Ну, не зараз, по крайній, по крайній мірі. Так, прикрашу пудрою. І він мене попросив, клієнт попросив мене заморозити, бо він буде їхати до Техасу. Ох, я лівою рукою ще той робітник. А от і пиріжки наліпила, постоять трохи і будемо випікати. Так. Alright. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye.